Ця пісня кінця сімнадцятого століття є однією з найдавніших відомих українських мелодій, а її авторство приписують самому гетьманові Івану Мазепі. Її вважають алегорією сумної долі всієї України, чиїх дітей забирали вороги як тоді в добу руїни, так і нині. Мова про прекрасний і тужливий бароковий кант «Ой, біда, біда мні чайці-небозі», який зрештою пішов у народ і набув інших сюжетів, значень і мелодій, зокрема як чумацька пісня «Ой, горе тій чайці». Я Елла Євтушенко, ви на каналі Як по нотах, і зараз я вам як по нотах поясню, звідки в цієї народної пісні книжне й козацьке коріння, заспіваю вам кілька її версій, а головне розповім про своє дивовижне пісенне відкриття, яке я зробила, читаючи любовні листи Івана Мазепи до юної Мотрі Кочубеївни. І, звісно, поміркуємо, чи справді цю пісню написав гетьман. Переконайтесь, що ви підписалися на канал, і вперед! Яка українська пісня найдавніша? Це питання можна розуміти по-різному, і відповідей може бути багато. Але коли ми говоримо про найдавнішу письмово зафіксовану пісню з мелодією, то першість, як вважається, належить рукописному збірнику, що певний час зберігався в бібліотеці Московського синодального училища церковного співу, і пісні з якого вперше опублікував тисяча дев'ятсот сьомого року Володимир Перетц, український філолог, якого, звісно, ані трохи не привласнює русня. Ні, ні, ні. Перша частина збірника, написана українським скорописом, датована кінцем сімнадцятого століття, а друга, писана російським скорописом, створена на самому початку вісімнадцятого. Якщо вас дивує, чого це український співаник опинився в Москві, то я маю спершу коротко розповісти, що це взагалі за рукописні збірники такі. У передмові до збірки авторських українських пісень, страшенно комуністично заідеологізовані, а втім не позбавлені певного історичного фактажу, автор Григорій Нудьга пояснює, що в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях друкарні в Україні переважно підпорядковувалися духовенству, а отже друком виходили твори здебільшого релігійні чи там історичні, а от світські та особливо народні пісні знаходили собі притулок на сторінках рукописних збірників, ну, правда, поруч із тими таки серйозними духовними творами. Ці збірники з року в рік заповняли упорядники новими творами. Часто роботу одної людини після її смерті продовжував хтось інший. Такі збірники, дуже часто з нотами, писали бурсаки, попи, дяки, купці, писарі, козаки, міщани, а в окремих випадках і письменні селяни. Отже, такий збірник цілком міг належати духовній або просто вченій особі з України, яка і привезла його на Московію, адже в ті часи культуру в метрополії досі творили переважно вихідці зі значно цивілізованішої, але колонізованої військовим шляхом України. А втім, я пошукала, бібліотека цього московського училища офіційно утворилася лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, Тож годі з певністю визначити, коли саме збірник потрапив на болота. Подібні збірники створювали і як особисті літературні щоденники, і спеціально на продаж. Часто вони мандрували від власника до власника, доповнювались, а окремі твори мандрували зі збірника в збірник. І так авторські вірші й пісні з них могли змінюватись і потім іти в народ, в усну творчість. Саме так сталося і з нашою сьогоднішньою героїною – Чайкою Небогою. Історія цієї пісні була довгою і насиченою, і, повірте, далеко не всі пісні з того оригінального рукописного збірника збереглися в пам'яті народу і мали таке довге життя. Так, деякі з них відтворюють в більш-менш оригінальному звучанні сучасні виконавці, але щоб ось так обрости варіаціями, що свідчить про справжнє побутування у фольклорі, то таке можна сказати про дуже небагато пісень, крім «Чайки». Ну от, наприклад, «Перепеличенька, я невеличенька, по полю літала, сокола шукала», яка фрагментарно збереглася, наприклад, в оцій подільській пісні. Але «Чайка небога» все ж унікальна, і зараз ми це побачимо. Перша її згадка в тому самому збірнику містить, очевидно, авторського походження текст, вишуканий, книжний, але написаний доволі близькою до тодішньої розмовної та й сучасної української мови. У ньому чайка скаржиться журавлю, що її пташенята, які живуть у гнізді серед жита, скоро прийдуть забирати женці. Як приспіє жито, треба дати мито. Де ж я маю взяти? Діти будуть брати. Є тут і приспів. Де ж мені діти подіти? Прийдеться проч полетіти. На що журавель отказує: не журися, моя сестро любимая, за ким то приспіє, Бог старання міє, же твої малиє діти будуть, як орли летіти. А мелодія в неї напрочуд гарна, тужлива, трохи монотонна, але дуже атмосферна, барокова. Її чудово виконала Ніна Матвієнко в супроводі ансамблю Костянтина Чечені. Обов'язково послухайте, лишу посилання в коментарі. Але тут через авторські права процитувати не можу, тому наспівала вам куплетик просто для ознайомлення.
Ой, біда, біда, мні чайці небозі, що вивела діти при самій дорозі. Є ще в зелененьком житті, де ж мені діти подіти?
Далі цей текст виринає вже в рукописному співанику Шелестинського тисяча сімсот шістдесятого року.
І там історія набуває несподіваних обертів. Журавель таки дає чайці дуже дотепну пораду. Чому ж бо ти, сестро моя барзо крикливая? Ой, хто йде, не минаєш, помагай Бог даєш. Кі-кі, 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 звиклась кричати. Як маєш діти сховати? Чайка обурюється критиці. Ой, гляди ж ти, губатий, журавлю горбатий, сам себе самого, не житія мого. А то іще й досаждаєш, жалю мені больше додаєш. Ну і наприкінці драма сягає кульмінації. Плач, плач, по чаянці, журавлю, плач, не вдавайся в велику розпач. Не буду я плакати по такой злой сестрі, же мя не слухала, весь дом загубила. Вочевидь, пісню дописав якийсь виконавець або переписувач, і в такому вигляді вона вже нагадує не пісню, а байку, та ще й із мораллю наприкінці. У дев'ятнадцятому столітті пісня про чайку небогу зринає вже у збірниках етнографів, збирачів фольклору безпосередньо від народу. Ось такий текст наводить Михайло Максимович тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Маємо тут також приспів, але він уже звучить інакше. Киги-киги, злетівши вгору, прийшлось втопитися в Чорному морю. І замість журавля з'являються кулик і бугай, які ще більше цькують нещасну чайку. Вочевидь, вони мали символізувати інших сусідів України. Непевно, де саме Максимович почув цю пісню, але ймовірно, що на Полтавщині, де був його маєток. Майже ідентичні тексти публікують пізніше Микола Маркевич тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Він мешкав і, вочевидь, збирав фольклор також на Полтавщині біля Прилук, а родом був із Глухівщини. А вже на початку двадцятого століття Григорій Концевич, дослідник кубанського фольклору. Між іншим, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у сімдесятичотирирічному віці його розстріляли за звинуваченням у замаху на Сталіна, а його величезну колекцію українських кубанських пісень було знищено. Що пов'язує ці етнічні українські землі, Полтавщину і Кубань? Звісно ж, козацтво. Ще один доказ того, що пісня примандрувала на Кубань звідкись із гетьманської чи слобідської України, полягає в тому, що мелодії у Маркевича і Концевича також дуже схожі. Пропоную послухати обидві.
Ой, біда, біда, чайці небозі, що вивела діток при битій дорозі, що вивела діток при битій дорозі. Ки, ки, злетівши вгору, прийшлось втопиться в Чорному морю, прийшлось втопиться В чорному морю. Ой, біда, біда, чайці небозі, що вивела діток при битій дорозі, що вивела діток при битій дорозі. Киги, киги, злетівши вгору, тільки втопиться в чорному морі, тільки втопиться в чорному морі.
Усі ці козацькі версії пісні зображають як головну небезпеку для чайки женців, які і мито будуть брати, і дітей забирати, ну, типова колонізаторська влада. Мимоволі напрошується порівняння також зі смертю з косою, що не виключено, враховуючи книжне походження тексту. А от, мандруючи на південь і захід, пісня про чайку набула іншого контексту – чумацького. Маю сказати, що версія про чумаків подекуди ще кривавіша, бо в ній часто зринає той факт, що чумаки кинули чайнят собі в кашу. Цікаво, що і цю версію виконувала Ніна Матвієнко, і вона включила її до свого збірника і вказала джерело – матір Валентини Ковальської, колеги Матвієнко по тріо «Золоті ключі», яка мешкала на Хмельниччині. І я і цю пісню не можу вам поставити через авторські права, зате ось вам не менш чудове виконання цієї пісні Ольги та Оксани Роспоп.
Ой, ішли чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає.
Цікаво, що ідентичні перші чотири куплети і мелодію маємо і в збірку Андрія Конощенка тисяча дев'ятсот сьомого — десятого років. Він указує, що її записано в селі Обознівка, нині це Кропивниччина. Саме її взяв за основу Леонтович, коли створював свою хорову обробку. У Конощенка подано й інші варіанти пісні. Оцей текст із Кам'янця-Подільського, мелодії, на жаль, у сканованому документі бракує, а ось зі схожим мотивом зі Збур'ївки, що на Херсонщині.
Ой, горе тій чайці, чаєці небозі, що вивела чаєнята Прибитій дорозі.
Зрештою, є ще інші варіанти цієї чумацької пісні, записані вже пізніше. Наприклад, ось ця зі збірника Кирила Стеценка,
Горе тій чайці, горе тій небозі, що вивела чаєнято прибитій дорозі.
або отака з Полтавщини,
Ой, ви чумаченьки, ви ще й молоденькі. Верніть мої чаєнята, вони ще малі.
або отака з Дніпропетровщини.
Ой ти, чайко, стара чайко, ти ж нам надоїла. Ми вже твоїх чаєнято з кашею поїли.
Цікаво, що авторські і народні пісні завжди тісно взаємодіяли в українській культурі. Взагалі, в старих піснях часом годі відрізнити чисто авторське від чисто народного. З одного боку, українські поети здавна надихалися потужною, вже усталеною традицією народно-пісенної лірики. Це помітно ще з середини п'ятнадцятого століття. Це помітно у творах Григорія Сковороди. І я вже мовчу про романтиків дев'ятнадцятого століття, які серйозно збирали і вивчали фольклор. А з іншого боку, часто авторські пісні приймалися на народному ґрунті, зберігаючи окремі рядки й сюжет і змінюючи решту тексту і мелодію, як сталося із «Чайкою». Але хто ж був тим загадковим автором пісні «Ой, біда, біда, чайці-небозі»? Невже дійсно сам Мазепа? Звідки взагалі ця інформація? Зараз поясню, але спершу нагадаю, що ще не закритий збір мого кума-артилериста на автомобіль і РЕБ. Потрібно близько трьохсот тисяч гривень, і вже значна частина назбиралася, але для того, щоб Україна нарешті перестала бути чайкою небогою, яка воює з тією самою Московщиною вже бозна котру сотню років, Треба долучатися. Важливий кожен внесок. Зверніть, будь ласка, увагу на посилання в коментарі або ось цей ку ар-код. Варто сказати, що Івану Мазепі приписують не одну пісню. Він дійсно був глибоко освіченою, талановитою людиною і цілком міг складати вірші і пісні, це безсумнівно. Проте жодного автографа, тобто запису рукою Мазепи та ще й з підписом, не збереглося. Знову-таки, це не дивно, враховуючи, що його книгозбірня згоріла в Батуринській різанині тисяча сімсот восьмого року. Та все ж, найкращі докази на користь авторства Мазепи має «Дума» – гострий політичний памфлет із закликом до української старшини об'єднатися проти зовнішніх ворогів. І ви, панство полковники, без жадної політики озьмітеся всі за руки, не допустіть горкої муки, матці своїй больш терпіти, нути врагов, нути бити. Її копію, як свідчення нелояльності Мазепи до Москви, суддя Василь Кочубей долучив до доносу, який разом із полковником Іскрою подав на Мазепу Петрові Першому тисяча сімсот восьмого року, і прокоментував, що отримав цей текст від такого собі архімандрита Никона, який колись бував у Москві, і передав пісню Кочубею близько тисяча шістсот дев'яносто восьмого року, сказавши, що її автор гетьман і що її треба надійно сховати. Кочубей не дуже надійно її сховав взагалі-то і взагалі не дотримався заклику у вірші, хай чий він там насправді був. Але Кочубей своє отримав, оскільки тоді Петр Перший все ще беззастережно довіряв Мазепі, Кочубея та Іскру піддали допиту і тортурам, і, визнавши все це наклепом, зведеним на гетьмана з особистих причин, стратили. Іронія в тому, що вони взагалі-то були праві щодо того, що Мазепа планував об'єднатися зі шведським королем проти Московії за гарантією вольностей для України. І зовсім скоро росіянці це зрозуміли. Із тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по вісімнадцятий рік у Києві на нинішній Арсенальній площі навіть стояв оцей кітчевий уродський пам'ятник двом доносчикам, який, благо, знесли за Української Народної Республіки. А от про те, що Мазепа написав «Ой, біда, біда, чайці-небозі», доказів узагалі не існує. Ця гіпотеза походить з історії русів, зовсім не наукового джерела, а радше бароково-публіцистично-історіософічного твору кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, який, втім, мав колосальний вплив на уми дев'ятнадцятого століття, зокрема й Тараса Шевченка, і півстоліття до першої публікації передавався в нелегальних рукописах. І от там в історії про донос читаємо: усі докази полягали в чутках од ненадійних людей і в здогадах із пісень, скомпонованих гетьманом з алегоричними висловами, а особливо з пісні так званої «Чайка», що означає страдницьку і гноблену Малоросію. Утім, нині нам відомо, що Кочубей у доносі долучив думу, а не чайку, тож і в питанні авторства її мусимо хіба що повірити авторові історії русів на слово, що нелегко зробити, бо історична точність у нього сильно накульгує.
Виглядає на те, що анонімний автор історії русів чув дзвін та не знав, де він, і приписав Мазепі геть іншу пісню, ніж насправді була в тому доносі. Чайка небога на той час сприймалася як алегорія України в добу руїни, занепаду Гетьманщини, що завершився з приходом до влади Мазепи, і набула нової актуальності після зруйнування Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, явно ще свіжої рани для автора історії русів. Тож і згадка про такий емоційно напружений твір додавала його праці нових барв. А втім, на цьому зв'язок Мазепи з піснею про чайку небогу не завершується. І я не впевнена, що хтось помічав це до мене. Принаймні, я не натрапляла на, на згадки науковців про це. Зараз розповім. Але спершу подякую моїм благодійникам, завдяки яким цей канал має змогу розвиватись і взагалі існувати. Підтримуючи мене на Патреоні або через спонсорство на Ютубі, ви буквально платите мені зарплатню. А кошти з Монобанки зазвичай йдуть на різноманітні поточні витрати на виробництво самих відео, наприклад, на недоступні онлайн-збірники, ліцензійні програми чи дрібну техніку. Буду вдячна, якщо і ви долучитеся до моїх благодійників. До речі, вони ще й голосують за теми наступних випусків. Ось саме зараз триває голосування до кінця листопаду. І отримують бонусний контент, тому всі посилання в описі. Річ у тім, що донесення Кочубея на Мазепу, до якого він долучив думу, було вже не першим. Уперше Кочубей накатав донос на свого гетьмана тисяча сімсот четвертого року, а приводом послужила відома історія шаленого кохання між шістдесятип'ятирічним Мазепою та молодшою дочкою Кочубея, якій на той момент було чи то шістнадцять, чи, за іншими даними, десь за двадцять років. Одразу скажу, що на цей донос узагалі ніхто не звернув уваги, бо і скарга була доволі дрібна і безпідставна, і Кочубей Петра не особливо цікавив, на відміну від Мазепи, якому він, нагадаю, дуже довіряв. А історія була така. Гостюючи в Кочубея, Мазепа шалено закохався в дівчину, яка була його хрещеницею. І вона в нього теж. Просив руки, але батьки відмовили, мовляв, це гріх хрещеному батькові брати в дружини похресницю. Насправді, сучасні історики схиляються до думки, що ця відмова була вже тоді продиктована небажанням Кочубея, а ще більше його дружини, знатної інтриганки Любові Жученко, родичатися з гетьманом, який давно виношував плани розриву з Московією. У разі невдачі, якої він зрештою зазнав, на всю родину чекала б печальна доля в Сибіру. Мотря, втім, виявилася непростою штучкою і втекла до маєтку Мазепи, який розташовувався по сусідству. Звичайно, Кочубею виставили це за нахабне викрадення серед ночі.
І гетьман мусив повернути її батькові, щоб уникнути скандалу, хоча потім за це ревно перепрошував у неї в листах. Так, листи. Ці листи Кочубей і долучив до першого доносу про буцімто збезчещення Мазепою його дочки. Цікаво, що Мазепі повернули оригінали листів і навіть обіцяли, що не переписували їх. Проте, як завжди буває з московитами, це була брехня. Із листів таємно зробили копії, які потрапили в архіви і які потім розкопав історик Бантиш Каменський. Ну, хоч раз у житті з росіянської брехні вийшла користь, адже оригінали згоріли. Листи, варто сказати, написані просто розкішно, аж серденько мліє. Короткі, але дуже вишукані та експресивні послання натякають, що стосунки між закоханими залишалися цілком невинними. Проте від цього почуття гетьмана не слабли, чого не скажеш про його Мотроньку. І от в одному з листів, вочевидь докоряючи коханій за холодність, він пише: «Моє сердечне кохання, прошу і вельце прошу, рач зо мною обачитися для усної розмови. Коли мене любиш, не забувай же, коли не любиш, не споминай же. Спомни свої слова, же любить обіцяла, на що мені і рученьку біленькою дала». Правда, підозріло нагадує поезію. Так і є, і не просто будь-яку поезію. Це цитати з цілих двох пісень, які присутні в тому ж рукописному збірнику, що й «Ой, біда, біда, чайці-небозі». Ось вам «Ой, коли любиш, да не забувай же», чи не любиш, та не споминай же. А ось і «Гди ж одного мене любить обязала, на що ж мені і рученьку біленькою дала». Цитати не слово в слово, але доволі точні. А ще у збірнику є отака пісенька «Ходить кума льодом, а кум огородом. Ой, прийду ж я до кумонька, нема ж мого пана». Так, навіть у такому серйозному вишуканому збірнику не обійтися без кумоеротичної пісеньки. До неї доладнали строфи з якогось авторського романсу, і тут є фраза «Бог дай тому тяжко било, хто нас розлучає», що нагадує слова Мазепи з іншого листа «Бодай того Бог з душею розлучив, то нас розлучає». Погодьтеся, збіг украй цікавий. Можна було б пофантазувати, що ці пісні як не написав, то переписав свого часу Мазепа або хтось із його оточення. Окей, швидше за все, це були просто відомі пісні, популярні серед тогочасних освічених і заможних верств, серед козацтва. Пригадайте, що чайка потім помандрувала на Кубань. І гетьман чи то процитував їх, чи то взагалі вжив у листі поширені в тогочасній поезії кліше. Але загадкове приписування йому авторства «Чайки», також присутньої в тому рукописному збірнику, додає родзинки. Зрештою, ніщо не вказує на те, що цю пісню категорично не міг написати гетьман. Скажімо, в більш юному віці, ще до того, як і було створено цитований мною рукописний збірник. Та й Мазепі дійсно було чого приховувати своє авторство текстів на кшталт «Думи», де поет прямо висловлюється проти Московії, хоча з «Чайкою» цей підтекст значно менш очевидний. А пізніше це питання не досліджували, Через те, що про ізмєнника Мазепу ще двісті років говорити було не комільфо. А як ви вважаєте, чи справді Мазепа був автором «Чайки-небоги» або навіть інших пісень із того давнього збірника? Чи він лише процитував у листі кілька популярних шлягерів? За відсутності неспростовних доказів я особисто схиляюся до другого варіанту. І навіть авторство Думи не здається мені таким уже неспростовним. Але буде дуже цікаво почитати ваші думки у коментарях. А нині для вас традиційно моя обробка пісні про чайку, але не барокового канту, а його народної версії, козацької, яка примандрувала з полтавського збірника Маркевича до кубанського збірника Концевича. Я трохи поєднала мелодію звідти і звідти, щоб зробити її цікавішою. До вашої уваги частинка пісні, а повний запис уже доступний моїм патронам і спонсорам, тож долучайтесь до них. А ще доступний для разового придбання за посиланням в описі.
Ой, біда, біда, чайці небозі, що вивела діток при битій дорозі, що вивела діток при битій дорозі. Киги, киги, злетівши вгору, прийшлось втопиться в чорному морю. Прийшлось втопиться в чорному морю. Та мимо не йде, так і чайку скубне, хто мимо не йде, так і чайку смикне, хто мимо не йде, так і чайку смикне. Киги, киги, злетівши вгору, прийшлось втопиться в чорному морю. Прийшлось втопиться в чорному морю. Жито поспіло, приспіло діло, ідуть женці жати, діток забирати, ідуть женці жати, діток забирати.
Ки, ки, злетівши вгору, прийшлось втопиться в Чорному морю. Прийшлось втопиться в Чорному морю. Ой, діти, діти, де вас подіти? Чи мені втопиться, чи з горя убиться, чи мені втопиться, чи з горя убиться? Ки, ки, злетівши вгору, прийшлось втопиться в Чорному морю. Прийшлось втопиться в Чорному морю.